Вітаю вас на уроці. Тема сьогоднішнього – це розв'язування задач з, з теми закону збереження енергії та узагальнення всього пройденого матеріалу. Давайте пригадаємо. Рівноприскорений прямолінійний рух, прискорення – це та швидкість. Швидкість рівноприскореного прямолінійного руху і взагалі, що таке е, рівноприскорений прямолінійний рух? Це такий рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Прискорення позначається маленькою літерою А. Це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Відповідна формула знаходження прискорення – це швидкість кінечна мінус швидкість початкова, тобто зміна швидкості, поділити на час. Одиниця прискорення в системі інтернаціональних – метр на секунду в квадраті. Ми також з вами навчилися будувати графіки проекції прискорення та їх розуміти. Графік прискорення – це пряма паралельна осі часу. Швидкість руху змінюється лінійно, відповідно, V х дорівнюється V нуль х плюс А х Т. Графік проекції швидкості руху, швидкості руху V х від Т відрізок прямої нахиленої під певним кутом до осі часу. Переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху та рівняння координат. Для рівноприскореного прямолінійного руху тіла проекція переміщення чисельно дорівнює площі фігури під графіком проекції швидкості руху та графіком залежності. Від цього координату проекції ми можемо знайти V х дорівнюється S х дорівнюється V нуль х плюс V х поділити на два та помножити на час. Цьому полягає геометричний зміст переміщення. Рівняння проекції переміщення має вигляд S х дорівнюється V нуль х Т плюс А х поділити навпіл помножити на t в квадраті. Парабола, вершина якої відповідає точці розвороту. Координату тіла визначають із рівняння графіку координати. Х дорівнюється х нуль плюс v нуль х помножити на t плюс ах квадрат, ах поділити навпіл t в квадраті. Ми також з вами повторили та вивчили нову інформацію стосовно інерціальних систем відліку, взагалі, що це система відліку, та з законами Ньютона. Перший закон Ньютона. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Це сучасне формулювання закону інерції, який експериментально встановив ще Галілео Галілей. У сучасній фізиці цей закон називають першим законом Ньютона. І ви бачите приклад е- закону Ньютона на зображенні. Закон формулюють так: існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірно прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили або ці сили скомпенсовані. Такі системи відліку називають інерціальними, зазвичай як інерціальні використовують систему відліку, пов'язані із землею. Будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи відліку, рівномірно прямолінійно, теж є інерціальною. Другий закон Ньютона – це є основний закон динаміки прискорення, А якого набуває тіло внаслідок дії сили F, прямо пропорційній цій силі та обернено пропорційній масі тіла. Якщо на тіло діють декілька сил, другий закон Ньютона записують так, як на слайді. Тіло рухається рівно прискорення прямолінійно, тільки у тому випадку, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, не змінюється з часом. Третій закон Ньютона: тіла завжди взаємно діють одне на одного. Взаємодіють. Взаємодію тіл описують третій закон Ньютона, закон взаємодії. Сили, з якими тіла діють одне на одне, направлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем, протилежні за напрямком. Пари сил, що виникають під е, час, е, завжди мають одну природу. Ці сили не зрівноважують одна одну, тому прикладені до різних сил. Еф один дорівнюється мінус еф два. Також ми з вами знов познайомилися з законом всесвітнього тяжіння, сила тяжіння та прискорення вільного падіння. Взаємодію, яка є властивою всім тілам у всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного, називають гравітацією. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою особливого виду матерії гравітаційного поля. Закон всесвітнього тяжіння: між будь-якими двома тілами діє сила гравітаційного притягання, яка прямо пропорційна добутку маси тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Сила дорівнюється G велика помножити на дріб ем один помножити на ем два поділити на ер два на r квадрат, де G – це константа, це стало шість цілих шістдесят сім сотих помножити на десять мінус одинадцять ньютон на метр в квадраті на кілограм в квадраті, це гравітаційна стала.
Силу, з якої Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї, називають силою тяжіння. Сила тяжіння направлена вертикально донизу, прикладена до центру тяжіння тіла, а її модуль обчислюють за формулами. Ви також знаєте, що сила тяжіння в нас є константа на планеті, так? Коефіцієнт G в нас константа і змінюється тільки від планети, в залежності від планети. Рух тіл тільки під дією сили тяжіння називають вільним падінням, а прискоренням, з яким при цьому рухаються тіла, прискоренням вільного падіння G. Це прискорення завжди направлено вертикально вниз і не залежить від маси тіла. На поверхні Землі дорівнюється дев'ять і вісім метра на секунду в квадраті. Ми також з вами повторювали, записали ем, рухи тіла під дією сили тяжіння в залежності від е, системи відліку О Х, О Х або О Y. Також е, повторили силу тяжіння, сила тертя ковзання, сила пружності та силу Архімеда, куди вони прикладені, як діють та форму. І перейдемо до розв'язування задач. Задача номер один. Нас рухо, людина масою вісімдесят кілограмів, стоячи на легкому надувному плоті, відштовхується від нерухомого човна масою сто двадцять кілограмів. При цьому човен набуває швидкості нуль цілих шість метрів, шість десятих метра на секунду. Якої швидкості набуває пліт? Записуємо маса людини в нас, маса човна, швидкість човна, швидкість початкова людини, тобто і вона дорівнюється також швидкості початкового е, плота нашого човна, е, і дорівнюється нулю. Тому що написано, що при цьому човен набуває швидкість, то він починає рухатися. Нам потрібно знайти швидкість людини. Зробимо зображення. Спочатку в нас було, в нас є два тіла, людина та човен. Людина знаходиться на легкому надувному плоті. Човен починає рухатися в іншу сторону зі швидкістю нуль цілих шість десятих метра на секунду. Нам потрібно знайти результат взаємодії нашого човна, чому він почав, з якою швидкістю він почав рухатися в іншу сторону. Тобто тут у нас е, Застосовуємо закон збереження імпульсу, і ви одразу бачите, що в нас е, взаємодія відбувалася і човни починають рухатися е, в різні сторони, тобто знаки будуть протилежні. Запишемо спочатку закон збереження імпульсу. М людини, маса людини помножити на швидкість людини плюс маса човна помножити на швидкість човна до експерименту дорівнюється маса людини помножити на швидкість людини плюс маса човна помножити на швидкість човна після експерименту. Ми можемо зробити висновок, так, що е, швидкість людини і човна дорівнюється те, що ліворуч, нулю. Тому вся ліва частина можна також при, е, записати, що це нуль, тому що один з множників буде нуль. Маса, е, маса е, людини буде дорівнювати, помножити на швидкість людини мінус маса човна помножити на швидкість човна, тому що ми, рух, ми змінюємо знак на мінус, мінус, тому що рухаємося в іншому напрямку. І з цієї формули нам потрібно знайти швидкість людини. Тобто, уявіть, що ми відштовхнулися від човна, тобто закон збереження, щоб ми почалися рухатися, нам потрібно, згідно закону збереження імпульсу, відштовхнути щось від себе або від чого. Човен, який відштовхнувся від нас, який має більшу масу, тобто сто двадцять кілограмів, він рухався зі швидкістю нуль цілих шість десятих метра на секунду, а ми можемо знайти, з якою швидкістю буде рухатися людина. Для цього ми масу човна помножити на його швидкість поділимо на масу людини. Це буде нуль цілих дев'ять десятих метра на секунду. Тобто два тіла, маса якого вісімдесят, а другого сто двадцять, відштовхнулися один від одного, і швидше швидкість була у е, тіла, яке має меншу масу. Задача номер два. Унаслідок удару футбольний м'яч набув швидкості двадцять шість метрів на секунду. Визначимо швидкість м'яча на висоті п'ять метрів над землею. Записуємо дано, також запишемо коефіцієнт прискорення вільного падіння десять помножити на метр в секунду в квадраті, і запишемо закон збереження енергії. Є кінетичне нульове плюс є потенціальне нульове дорівнюється є кінетичне плюс є потенціальне. Є кінетичне нульове дорівнюється ем ве нульове в квадраті. Є потенціальне нульове буде нуль, тому що один з множників нуль, тому що початкова висота, початкова кінетична потенціальна енергія була нуль. Є кінетична дорівнюється ем ве квадрат навпіл після експерименту.
Є потенціальне ем же аш. Тобто в нас випадає є потенціально нульове з цього закону збереження енергії. І нам з цією формулою потрібно знайти ось це наша швидкість м'яча на висоті п'ять метрів. Для цього нам потрібно в нульове в квадраті мінус два же аш і взяти радикал з цього числа. Підставляємо чисельні значення і отримаємо а, швидкість дорівнюється шістдесят, двадцять шість в квадраті мінус два помножити на десять помножити на п'ять, це буде п'ятсот сімдесят шість під коренем. І якщо ізвлечь корінь, це буде двадцять чотири метри на секунду. Тобто на висоті п'ять метрів тіло набуло швидкості двадцять чотири метри на секунду, хоча початкова його швидкість була двадцять шість метрів на секунду. Тобто ми можемо зробити висновок, що тіло починає зупинятися, так? Сповільнюється. В нові знання я приєднаю покликання на сайт е, «Мій клас». Е, тут гарно зібрана вся, е, весь розділ «Рух, взаємодія, закони збереження». Е, всі шість тем, тем, які ми проходили. Ви можете повторити теорію, е, не обов'язково виконувати тестування, тому що я не буду бачити ваші результати, але для того, щоб підготуватися до контрольної роботи, ви можете самі себе перевірити. У нас з вами залишилася одна контрольна робота та один проєкт. Також нагадую, що від двадцять шостого квітня була лабораторна робота номер сім. Це остання лабораторна робота в дев'ятому класі, яка впливає на останнє тематичне оцінювання. Хто ще не здав, будь ласка, я чекаю. Е, які до мене є запитання?
Нема.
Тоді дякую за урок, до наступної зустрічі.